Оля у нас ще дуже молода дівчина, вона, може, не зовсім це пам'ятає, або, або не дуже звикла до цього.
Мені подобається твій початок розмови. Ну-ну.
Да. А я от з самого дитинства пам'ятаю з, такий впевнений голос, який звучав «Говорять Черкаси». І так для тебе все, знаєш, наче все починається. От, от зараз все почнеться, тому що говорять Черкас, це твоє місто, це найголовніші новини, це все, що навколо відбувається, ну якесь таке твоє рідне.
Ти знаєш, незалежно від віку, я знаю про те, що сьогодні свято, що сьогодні шістдесят років обласному радіо «Рось». І щоб привітати з цим святом, ми запросили працівник, працівників саме цього радіо. Сьогодні у нас в гостях Ірина Філенко, старший редактор обласного радіо «Рось», та Вікторія Шапошник, завідувач відділу радіо «Рось».
Ми вас вітаємо в нашій студії, ми вас вітаємо з прекраснішим для вас святом, тому що люди, які живуть своєю професією, які вболівають за свою роботу, вони дуже цінують своє професійне свято, їм це подобається. Вони обов'язково вітають своїх колег, для них це ну, таке щось рідне, мабуть, як, як і для нас з Олею, тому що ми теж всі в телебаченні день і ніч. Тому вам якби таких творчих успіхів і щоб ви не втомлювались вітатися, як я сьогодні розпочав з нашими радіослухачами, щоб їм завжди було приємно чути ваші голоси.
Дякую.
Ну, будемо говорити сьогодні про вас, про вашу роботу. Скажіть, що найбільше вам подобається у вашій роботі?
Певно, найбільше подобається спілкування з людьми і можливість бути в центрі подій, дізнаватися про події, які сталися першими, давати це, розуміти, що люди, які сприймуть інформацію про події, вони сприймуть її уже через твоє бачення, те, як ти побачив це все.
Це я сказала, да? Так, якесь відчуття таке гордості.
Так.
Ну, Ірина, а у вас?
Е, Мені найбільше подобається е, в моїй роботі те, що е, зазвичай новини е, буває такі, бувають такі випадки, коли новини пускають за п'ять хвилин до початку ефіру. І також дуже часто бувають конфузи на прямих ефірах, коли гості спочатку говорять, що ми прийдемо, потім не прийдемо. От в мене навіть була колись історія із заступником міського голови, коли він сказав, що прийде спочатку в три години дня, а прямий ефір в шість годин. Потім сказав, що не прийде, потім сказав, що знову прийде, потім сказав, що не прийде. А без п'ятнадцяти шість позвонив, сказав, що прийде. І таки прийшов, і ми провели з ним прямий ефір.
А в серці вже все отак, да?
Е,
За цей час прийде, не прийде.
е, ну, таке напруження буває, напруження, так.
Як часто бувають такі ситуації, що в останню хвилину доводиться щось вигадувати?
Ви знаєте, якось так сталося, що, мабуть, останні півроку це Є. От у мене в грудні були випадки, коли гості приходили на ефір за дві-три хвилини до прямого ефіру. І в нас готово вже два варіанти давати в ефір. Або <clears throat> в ефір ідуть новини, або в ефір ідуть, іде прямий ефір. І ми не знаємо до останнього. І такий гость заходить, і ти розумієш, і тут потрібно потім зібратися і сказати так, як ви щойно сказали, спокійним голосом говорять Черкаси, вісімнадцята година, десять хвилин. Ви слухаєте Радіо Рось. Хоча насправді можуть і руки трястися, але голос має бути дуже спокійним, для того, щоб всі слухачі зрозуміли, що все нормально, все спокійно, ми працюємо.
Певне, це і є професіоналізм, той, який напрацьовується з роками, він просто так не, не падає з неба. І люди розуміють, що потрібно навчитися виходити з будь-якої ситуації, тому що це твоя робота.
Це цікаво.
І, і по той бік радіо не всіх хвилює, що там у вас всередині.
Звичайно, звичайно.
Їм цікаво почути спокійний, приємний голос, який сповіщає про якусь цікаву інформацію.
Ір, я, ну, я так розумію, що ти нещодавно почала працювати, не так давно, принаймні, почала працювати на радіо. Розкажи, як ти вчилася, незалежно від обставин, говорити спокійним голосом?
Е, ну, я вже працюю практично чотири роки на радіо, звісно, не шістдесят років і не п'ятдесят. Е, однак, ну, звісно, що все набувається з досвідом. І я думаю, що навіть до прямих ефірів не завжди ти готовий до різних ситуацій, тому що ну, не можна промоделювати певну ситуацію і в тебе не виробиться певна модель поведінки до конкретного прямого ефіру. Звісно, що треба кожного разу пристосовуватися по-різному до людей. І тому, мабуть, особливу роль відіграє також психологічне сприйняття кожної людини, яка до тебе приходить на ефір. І тому ти повинен бути завжди всередині, спокійно сприймати людей і бути готовим. Внутрішня гармонія повинна, певно, бути для людей.
Така складна робота над собою, мені здається, <laughs> напрацювати.
Складна, але дуже цікава, дуже цікава. І в нас взагалі, я б сказала, що останнім часом у нас, у нас дуже багато молоді. І практично всі працюють на прямих ефірах. І це досвід. Взагалі в нас, от буквально два роки тому у нас стало чотири прямих ефіри на тиждень. Це досить багато. І прямі ефіри по півгодини, по тридцять хвилин, тобто тридцять хвилин працювати, і так як сказала Іра, дзвінки бувають різні. Ти ніколи не знаєш, хто зателефонує і хто що скаже. Бувало таке, що телефонує, бере наш Ольга Троценко, бере слухавку і чує, наприклад, говорить жіночка, я хочу задати питання. Потім вона показує, що є дзвінок, це ми, якщо так піднята рука, це, рука, це ми вже, це я вже розказую наші такі особливості. Ми сидимо в студії, з обох боків скло, дуже товсте, ми дивимося нас за двома дверима, для того, щоб ні жодного зайвого звуку не було, для того, щоб в ефірі йшла лише така чиста, спокійна, ну, розмови бувають різні, дуже різні. І гості буває, мені теж бувало, інколи приходилося показувати, що спокійніше, ми ж все-таки ведемо розмову, а не лаємося, бо гості теж почали між собою практично лаятися, бувало таке. І от я кажу, що Ольга Троценко підняла руку, це значить, що є телефонний дзвінок. І починаємо говорити. Наприклад, жіночка говорить, а А ми чуємо в ефірі вже чоловічий голос, який починає лаятися. І ти маєш відреагувати. Ну, тобто, щоб все-таки не пішов в ефір, не допустити в ефір для того, щоб людина, ну геть уже там, буває такі слова говорять, що які просто неможливо. Не потрібно, щоб вони звучали в ефірі.
Тобто ви ще такий е, митниця якась певна, яка охороняє людські вуха від...
Звичайно, звичайно. І мені доводилося казати, що, шановні слухачі, давайте будемо ставитися з повагою до наших гостей, які зараз в ефірі, і не потрібно, а інколи люди ті проблеми, які в них є, звинувачують посадовців, начальників і намагаються на них вилити. І людина сидить і відчуває себе, ну вона не винна в тому, що є такий закон, вона просто виконує цей закон. Тобто такі ситуації.
Ну і радіо стає таким посередником, да, між, між цими лайками.
Зрозуміло, що ситуації справді бувають різні. Як ви підбираєте своїх гостей? Вони підходять, проходять теж якусь підготовку, тобто перед цим ви сідаєте з ними двадцять хвилин промо-, проговорюєте, як себе вести в таких ситуаціях. Чи зазвичай люди самі повинні вже бути підготовлені до таких ситуацій?
От я б сказала, що буває по-різному. Так як сказала Іра, що буває, людина приходить там за п'ятнадцять-десять хвилин, ти просто не встигаєш з нею проговорити, про що ви будете вести мову. А буває таке, людина говорить, <clears throat> у розмові ти з нею говориш, вона говорить, все добре, іде мова в неї легко, швидко. Сідаєш в студію, задаєш запитання, люди, людина дає відповідь «так». І дивиться на тебе великими очима.
Кролики, да?
Да. І розумієш, що треба, що треба щось робити. Добре, якщо в таких випадках дві людини в студії, наприклад, окрім, окрім ведучого. А буває таке, що один гість. І тоді практично на тобі всі тридцять хвилин ефіру. От тоді складнувато буває.
А в нього чітке так і ні, але чіткі, так?
І намагаєшся, намагаєшся розговорити, розговорити, щоб повести мову. І все-таки вдається, зрештою. Вдається.
Давайте трішки про програми поговоримо. Іра розкаже, які вона програми веде, а потім пригадаємо взагалі, які, може, раніше були, які сьогодні. Не кожному слухачеві є можливість переслухати повністю все, що відбувається на радіо, а може ми зараз зацікавимо, що потрібно ще обов'язково послухати.
Я думаю, що Вікторія Миколаївна розкаже трохи про свою програму про мальву, а я розкажу про свою програму про вечірні діалоги. Вона, ця програма в неділю ввечері, і вона різностороння програма. Я намагаюся в неї внести людей, які говорять про різні події або різні ситуації, які конкретно стосуються якихось або Черкащини, або в загальному ситуації, яка відбувається в Україні. Можу з останніх своїх програм розказати. От я готую зараз програму про йогу, про те, як йога впливає на здоров'я вагітної жінки, про те, як йога впливає на здоров'я маленької дитини. А останні дві програми було про національну ідею, ми говорили з істориком, а також була програма про пропаганду радіо в часи Союзу Р С Р. Тобто намагаюся, щоб програми були цікавими і пізнавальними для людей, тому що ну, людям часто хочеться почути якісь історичні події. Мені здається, що у людей, в українців, частково можна простежити відсутність якоїсь історичної освіти і відсутність знань на історичну тему. Тому я намагаюся ці знання доповнити своїми програмами.
Ну, а взагалі, я так почула, що багато різних тем в тебе в програмі відбувається. Яким чином ти підбираєш, що ось зараз як буде актуальна така тема, а наступного разу інша тема?
Ну, ще під час навчання в університеті я колись зустріла фразу про те, що журналіст повинен добирати такі теми, які цікаві в першу чергу йому. Тобто він буде в цій темі копатися глибше, якщо намагатиметься знайти відповіді на свої запитання. Звісно, я стараюся йти на зустріч нашим радіослухачам, коли вони дзвонять і теж пропонують теми або хочуть почути відповіді на запитання, які їх цікавлять. І ну, відбувається ніби таке компонування із моїх думок, із моїх тем, із тем наших радіослухачів.
Ось так. Ну, зрозуміло, що відбувається сьогодні. <laughs> Давайте трішки якби екскурс. Сказали, що потрібно здати історію. Давайте трішки пригадаємо щось про історію програм, які, що було раніше, що таке от запам'яталося за цей час, скільки м, працюєте вже.
Завжди були новини. Завжди були новини.
Це те, без чого не можна.
Неможливо просто. Всі шістдесят років. До речі, із цих шістдесяти років, ось другого лютого буде п'ятнадцять років, як я вже працюю на радіо. І нас п'ятнадцять років тому трошечки більше прийшли працювати на радіо Олександр Іващенко, Олександр Кобзар, Галина Рибак і я. Тобто чотири людини, які працюють п'ятнадцять років. Микола Дубовий працює трошки більше. Це я вже почала називати, хто працює. Працює Тамара Кулик, багато років працює. Голос, який люди знають, який люди люблять. Це, так би мовити, можна сказати, і дзеркало навіть радіо своєрідне таке.
Голос Черкаського радіо.
Так. Працює Петро Соколовський, Ольга Троценко, потім е, Володимир Сакунов, зараз Лілія Євтушенко, це вже звукорежисер, Дмитро Шкрипка, звукорежисер, Володимир Шевченко, Анатолій Слинько, Вадим Радіонов, Галина Рибак, Іван Лила, Ольга Хорошко, Анастасія Денисенко, Альона Волошин.
Тобто, справді така велика.
Можливо, я когось забула, але це вже я вибачаюся просто.
Ну, але люди зрозуміли, що коли вони чують по радіо один голос, то це не значить, що радіо – це одна людина, це цілий величезний колектив.
Так, так, оце я хотіла сказати, так.
Справді.
І над новинами, от вони звучать, приміром, там десять-п'ятнадцять хвилин, ну двадцять хвилин. Зараз, до речі, вони називаються, називались по-різному. Зараз називається Черкаська служба новин. І от новини звучать двадцять хвилин, але до них роботи Забула сказати Смислова Лариса Миколаївна, яка працює над музичними програмами. Тобто я хочу сказати, що наші слухачі, щоб знали, якщо вони чують музичну програму «Музика у вашому домі» або ще щось пов'язане з музикою, це робить безпосередньо вона. І новини можуть робити три, п'ять, сім, десять чоловік можуть робити новини. Тобто от я можу зробити матеріал якийсь у новини, Іра може зробити, ще два-три журналіста, потім ем, редактор новин, потім випусковий редактор, потім звукорежисер, потім це все має прослухатися. Ну, багато часу. І багато людей докладають зусилля для того, щоб м, якісно це було. Це стосовно новин. А які у нас зараз програми? Програми завжди були, я б сказала, от зараз називається «На теми дня». Тобто був, називалася «Політикум». Ще вона, ця програма практично називалась «Подія тижня». Тобто назви різні, але зрештою суть одна. Тобто те, що відбулося за останній час таке важливе у нас в області, можливо, в країні. Ну, ми все-таки обласне радіо, то намагаємося такі події більш обласного масштабу висвітлювати. Потім зараз називається програма «Животворна криниця». А колись це була програма «Українська радіовітальня», я її дуже любила. Тобто теж приблизно так. Є програма «Джерела», «Ваше здоров'я», «Непрості істини», Іра,
Соціальні аспекти.
так, соціальні аспекти. Багато програм.
Ну, словом, у нас за кожною програмою, навіть за випуском новин, от випуск новин традиційно двадцять хвилин, але за цим, за ці двадцять хвилин, здавалося б, це зовсім невеликий проміжок часу, однак за цим стоїть праця багатьох людей.
<clears throat> Зрозуміло, що зараз...
Дуже багато.
Ну, зрозуміло, справді, що велика команда у вас працює над тим, щоб виходили і новини, і всі програми, і це було якісно, і чули телеглядачі. І ви сказали, що у вас зараз багато стало прямих ефірів. А на які прямі ефіри найбільше телефонують люди? Що зараз, які питання такі актуальні?
Ви знаєте, ніколи не скажеш. От ми, наприклад, співпрацюємо із Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, і буває, немає жодного дзвінка. І от проведеш прямий ефір і думаєш, а чули люди чи не чули? А буває дзвінки всім. І от, наприклад, бувають такі дзвінки, коли ти розумієш, що ти дійсно недаремно працював. От ми коли сиділи в студії, придзвонила жіночка і поставила запитання, сказала, я така рада, що я вас почула, в мене дуже важлива проблема така трапилася в житті. Я не знаю, до кого мені звернутися, я навіть боюся звертатися. Прийшов син і сказав, що вони гралися на вулиці, а сину там чи десять, чи одинадцять років, і його вкололи шприцом, просто який валявся на вулиці. Що мені робити? І моя гостя відповіла, сказала, по-перше, не хвилюйтеся, адже вірус СНІДу не, не, не живе довго у відкритому середовищі. А по-друге, ви можете звернутися туди-туди, зробити це анонімно, наприклад, там провести аналіз, вам потрібно більше боятися гепатиту. І не хвилюйтеся, і звертайтеся. Тобто людина подякувала, і я в кінці прямого ефіру зрозуміла, що один дзвінок, але, можливо, заради цього одного дзвінка треба було проводити програму. От такі бувають.
Наше радіо – це ще й швидка допомога така собі. І це, звичайно, дуже приємно, коли люди відчувають, що вони зателефонували і їм дали якусь пораду, і для вас це приємно, що працюєте не просто так.
Звичайно.
Що на сьогодні от можна побажати молоді, яка от визначається, йти на радіо працювати, не йти на радіо працювати? Е, можна всім сказати, що ідіть, у вас все вийде, чи навпаки, що подумайте, може це не ваше. От як ви для себе відчуваєте?
Я б спочатку Ірі надала слово, вона недавно прийшла.
А ну, Іра, <laughs> запитання для обох, але так.
Ну, каталізатором того, що я стала, того, що я задумалась про професію журналіста, стала події Помаранчевої революції і те, що тоді в медіа дуже активно була, особливо на П'ятому каналі, особливо була журналістика, тому що намагалися кожну подію охопити швидко і подати в ефір. От, і мені сподобався сам процес передачі новин, саме спілкування з гостями. Для мене прикладом справжнього журналіста є Роман Скрипін. От, і я намагаюся слідувати його стандартам журналіста і намагаюся в нього якомога більше прийняти досвіду, те, що я от можу побачити в ефірі. От, і людям, які хочуть себе спробувати в журналістиці і думають, йти їм працювати в журналістику чи ні, я б радила спробувати себе спочатку в газеті, однак, ну, залежно від людини, від її амбіцій, чи вона хоче на телебачення, чи вона хоче на радіо, чи вона хоче в газету або в журнал, чи навпаки, чи ще в інтернет. От, спробувати себе, написати щось, і щоб якась людина, яку от вона вважає, що вона їй може допомогти або порадити, щоб вона до неї звернулася за порадою. І, звісно, таке може бути, що з першого разу людина не може розкритися. І важливу увагу варто звернути на спроби. Не зупинятися, якщо ти думаєш, що тебе чекає якесь журналістське майбутнє, і ти впевнений в тому, що з тебе може бути хороший журналіст, варто пробувати, тому що з усіх навіть поразок обов'язково в підсумку можливо бути перемога.
Ну, Вікторія, ви більш досвідчена, що ви можете сказати молоді, яка, яка, якій цікава журналістика?
Я б сказала, я б сказала молодим журналістам, так як Іра сказала, просто пробувати. Обов'язково пройти практику в газеті і не, при... не написати один матеріал, а можливо там побути два-три тижні, місяць побути. Потім на радіо, от у них є практика, до нас теж приходять студенти із нашого Черкаського національного університету, і, і у мене теж були студенти на практиці. От побути місяць на практиці на радіо, місяць на телебаченні, і принаймні все-таки за цей час ну, вже буде зрозуміло, до чого більше душа тягнеться. А специфіка радіожурналіста все-таки в тому, що людина має володіти голосом і ем, має вміти це передати голосом. От тут на телебаченні зору сприймають, так? А радіо лише голос. І, до речі, я хотіла сказати, у мене був одного разу у мене був такий випадок, я стою в магазині, стоїть жіночка переді мною, щось купує, І мені каже, нічого, що я так довго вибираю? Я кажу, ні, нічого, вибирайте, звичайно, я те, те щось постою, щось таке. А тоді вона каже, а ви на радіо працюєте? Я дивлюсь так на неї. Кажу, да. А вона каже, я знаю вас, ви Вікторія Шапошник. Це для мене було якось дуже незвично, що можна, що людина, да, за голосом, от кілька фраз я сказала, і мене просто впізнали. Тому що нас дуже рідко люди бачать і знають нас в обличчя.
Більше по голосу.
Але ж голос.
Голос. Можна навчитися от, голосом виражати якісь так, так красиво, як це зараз виходить у вас? Чи це талант?
Звичайно, можна. У нас всі наші молоді журналісти, всі, диктор у нас Ольга Троценко. Вони всі займаються з нею. Я і Іра, можу сказати, що я казала Ірі, Іра, ходи до Ольги Володимирівни, займайся. І всі.
Обов'язкова школа для всіх молодих.
Обов'язково всі приходять, всі займаються, ми робимо зауваження. Сидить випусковий редактор, яка теж робить зауваження, спокійніше, там більше потім має, ми ж маємо, кожен має сам розуміти, чи це інформаційна програма, чи це більш такого розважального плану програма, чи, чи це прямий ефір, голос має по-різному подаватися. Все можна навчитися, аби було дуже велике бажання.
Ну, хочеться побажати тим, хто вирішив йти на радіо, щоб все-таки знайшли в собі те бажання і стали з такими прекрасними професіоналами, як сьогодні ми бачимо у нас. І хочеться зараз надати вам можливість привітати своїх колег і взагалі всіх, хто працює на радіо, всіх, хто приємний для вас на голос, тому що ви теж багатьох чуєте. Лише тому даємо таку вам можливість зараз привітати з цим прекрасним святом.
З вас, після вас, Вікторія Миколаївна.
Я хочу побажати усім своїм нинішнім колегам і усім тим працівникам радіо, які працювали, тим, які працювали, хочу просто подякувати за їхню роботу, за те, що вони доклали своєї душі дуже багато для того, щоб радіо було таким, яким воно є зараз. І побажати усім здоров'я, міцного здоров'я, родинного благополуччя, а колегам своїм ще і матеріального благополуччя, тому що дуже складно. Робота складна, робота цікава, а хочеться ще і знати, що ти матеріально маєш за це теж таку винагороду.
Я хочу звернутися до наших радіослухачів, подякувати їм за те, що вони нас слухають. Також спасибі вам за те, що ви до нас телефонуєте, пропонуєте свої теми. Я хочу сказати про те, що, щоб ви знали, що ми працюємо лише заради вас і для вас.
Дуже, дуже гарні привітання.
Дякуємо вам.
Я ще раз нагадаю, що у нас сьогодні свято, шістдесят років обласному радіо «Рось», і в гостях була Вікторія Шапошник, завідувач відділу обласного радіо «Рось», та Ірина Філенко, старший редактор обласного радіо «Рось». Ну, не забувайте також, що наш ефір триває, тому не перемикайте канал, пам'ятайте, що далі ви зможете дізнатися, що в цей день ще відбулося в історії.